Ішли собі десь Розум та Щастя, та й засперечалися. Розум каже, що він сильніший, а Щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались, та й розійшлися. Щастя пішло у ліс. А Розум пішов і одному хлопчикові в лісу голову. От віддає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, уже навчився всьому. Отдайте, каже тату, ще чомусь другому навчуся. Віддав його батько у кравці. Він і там чи побув з тиждень, уже зумів і покроїти, і пошити. Тоді віддав його батько вчити ще годинники робити. Він і того швидко навчився. От раз той його хазяїн від'їжджає, а він вже на жалуванні служив, та й наказує хлопцеві, щоб він, поки той вернеться, зробив стільки-то там годинників, а що зостанеться з припасу, то як схоче, то і собі зробить. От він як заходився, живо поробив, ще й собі вигадав, та такий утнув, що у 25 років тільки один раз і заводиться, та як завів, то і ключик туди у середину заховав і зачинив там. Приїхав ось хазяїн, усе пороблено. Він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок, і його з собою узяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям, а той хлопець свій продав самому цареві. Та як забрав гроші, то й пішов десь аж за границю. А той годинник, як вийшло йому 25 років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром, так ніхто ради йому не може дати. Кинулися до того хлопця, а про нього чутка вже скрізь пішла. Він як переїхав, того ключика зараз знайшов і знову на 25 років пустив. Цар і полюбив його. «Живи, – каже, – у мене». Дав йому горницю і прислугу, усе чисто. От раз цар виїжджає та й каже йому: «Усюди ходи, а он у ту комірку не ходи». А там за стіною була замурована царівна, то її сам цар туди замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто приїде сватати, то йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Як вона озветься, то за того їй і йти. От тільки вже царів і якого люду не приїздило, ні за кого вона не озивається. А коло тих дверей така охорона стояла, що тільки якийсь з тієї комірки вони зараз голову йому зрубають та на палю й настромлять. Так ото цар його шкодував, тому і заборонив йому ходити туди. Ось він ходив, ходив, дай, думає, зайду. Увійшов у ту комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він і говорить до свічі: «Здорова була свіча». «Здоровий, майстре», сам собі отказує. А царівна почула та за стіною.
Так, так, так. Та це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє, один швець, другий кравець, а третій майстер. Та пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка. Кравець одежу пошив, а швець взув. А вона за стіною: так, так, так. Як дала ото згоду, він і пішов собі. А на дверях там була така табличка, що ото як вона скаже хоч слово, зараз на табличці саме і напишеться. От пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала он кому. Давай його, кажуть, знищимо. Тільки він на двері, а вони за нього, беруть голову його рубати. А розум бачить, що горе, як вискочить з голови та й у ліс. Знайшов там щастя, тут і цар вернувся. Розібрали діло, і став він тоді цареві за зятя.